Всем привет! І це мій перший влог із поїздки. Потому що це моя перша поїздка. І ми зараз будемо забирати быстренько з вами вещи. Зараз уже п'ять нуль два, мені в шість утра надо бути на вокзалі. Що я з собою беру? Базових вещей це умивалка, зубна паста і щетка. Я беру з собою носки з Человеком-пауком, носки з Hello Kitty. Така кофта, новогодня кофта. Розе. Мені шість годин їхати, але вдруг я захочу їсти, то в мене два протеїнових батончика, вау. Конечно же, павербанк я возьму. Я обязательно беру з собою павербанк. Ще такий прикольчик. Беру з собою креатин. Я постоянно його, конечно, забуваю пить, але думаю, в поездке я не забуду. Батончики и креатин тут. Все. Ну и, конечно же, я беру с собой Кока-Колу. Куда без нее? Боже мой, у мене п'ятдесят минут. Погнали на вокзал.
Фан факт. Метро відкривається в п'ять тридцять шість. Мені надо в шість дев'ятнадцять уже уезжать з Києва. Я в п'ять тридцять шість тільки зайду в метро. Я, если честно, щось вообще про це не подумав. Ну і я не встигну, типу, доїхати за п'ятдесят минут і знайти, куди мені сідати. Я сейчас буду перший раз в жизни заказывать такси. Мне кажется, я никуда не успею, никуда не поеду. Я на месте. Тепер самая главная задача. Самая главная задача — найти поезд. Кстати, нам туда и надо. Стою в очереди. Я хочу вот эту хачапури. Очень сильно.
Я провтикал нужний поїзд, но мене пустили в інший.
Two hours later.
Я у Львові.
Я на месте, але я вообще не знаю, куда идти, поэтому я просто иду за людьми. Все. Ребята, я у Львові. Все. Тепер мені осталось знайти просто якийсь транспорт, бо я вообще не понимаю, як тут все работает, і поїхати в Реберню. Жорсткий вайб Львова.
О, офигеть! Ми шукаємо останню реберню в Україні, щоб е, нам подарили мангал. Вони, типа, об'їхали всі реберні, вообще, які є в Україні, і це буде зараз остання у нас. І, типа, але вона, ми, до неї так сложно добратися, ви прикиньте. І, типа, я думаю, що нічого нам не дадуть. Офигеть. Просто дивіться, який тут вайб. Вайб постапокаліпсис. Реально вогонь внутри? А, ну ти, блядь. А, вон реберня, смотрите, прямо. Та остання, типа, остання точка, де остались живі люди, і вони тут жарять ребра. Блін, я б сюди на тусовку сходив.
М'ясо і можеш купити м'ясо.
Ми собрали мангал. Це ми його от здесь виграли.
Бля, чо угачок, ну, бля, щось не.
Ну, блядь, дома розберешся.
Ми в очереді стоїмо в реберню. Автографи, це всі мої фанати прийшли. Фан-встреча буде. Мій подарок.
Тобі треба фан-встречу, знаєш, де делать? На вокзалі, там завжди багато людей.
О. Фан-встреча буде. Вы посмотрите, сколько тут людей, я в шоке. Ну все фейки. Боже, как я давно не ем мясо. Ладно, я недавно ем мясо. Мы уже уходим. Мы уже уходим. Е- Дивись, дивись, сколько людей. Вау, боже мой.
Шашлык, шашлычок, шашлычочек, щекочет нос, дым дымочек.
Реально, реально? Рум-тур по нашій квартирі, але не щас, бо ми йдемо гулять, оказується, да? Ми йдемо в ратушу. Будемо зараз дивитися на Львів з самого верху Львова. На ратушу нельзя подняться. Можно только так. Потрогать.
Побувались на ратуші.
На ратуші поднялись.
Давайте його посадимо на ратушу.
Сейчас тебе посадять. Ми зайшли внутрь міської ради, попитали, і нам сказали, що можна все-таки піднятися на ратушу. Поэтому ми йдемо реєструватись. Мы поднимаемся уже, мы купили билет, мы поднимаемся вверх башни. Я уже устал, если честно. Це просто квест. Ми думали, що тут можна уже вийти, но нет, нам надо подниматься ще вище. Нам надо ще підніматися туди. Я не знаю, на якій ми висоті. Кстати, ступеньки тут не виглядають очень такими прикольними. А что это? Класс, блин. А, кстати, еще подниматься, ребят. Не, ну это вообще прикол. Я не знаю, на какой мы сейчас высоте. Мы поднимаемся и поднимаемся. Вот то, то, за что мы заплатили. У-у-у. Это квест. Ну я за что платить пятьдесят гривен, согласитесь. Боже мой. О.
Не, ну це того стоило, красиво. Погода, кстати, не очень для понятия наверх.
Точніше, звук
Все, ми просто сходили, посмотрели десять секунд на вид зі Львова і все, можна спускатися. Жорсткий плюс вайб. Ми шукаємо, де що-то поїсти, тому що ми дуже голодні. Ми прийшли у львівську майстерню шоколада, і тут теж треба підніматися, не знаю, який п'ятий чи на який етаж. Який це взагалі етаж? А що їм так грустно? Мило.
Переписуй, да.
Чувствуєш тут звуки де якісь?
Да.
Мені кажется, тут щас все взорветься.
То йдемо. Йдемо. Йдемо на шахту добувати каву, ребят.
А, а можна? Це типа, щоб вернутися сюди, да? Блін, обережно не входити, ребята, го. Тут видобувають каву. Вірю, кстати. Офигеть! Зерно, типа, да? Офигеть.
Куда ты? Туда йди. Ну, Макдон...
О, смотри, відкрили двері.
Макдональдс є везде, везде.
Львів. <laughs> Я люблю Львів.
Така купили щось таке.
А ну подержи отак, ровно. Ро... Ну не закривай камеру. Ти
А що, камера з цієї сторони?
Це видно? Це для мого влога, поняв? Я, я стесняюсь.
Я стесняюсь.
Не снимай. Я охуел, ти чого не снимаешь? Я у Львові! Да! Всем привет! Це наш останній день у Львові. Ми вже збираємося. Заказали уборщицю, щоб клінінг нам тут, типа, після нас все убрали. У нас чотири часа, щоб побачити Львів, бо вчора ми весь день просто їли. А сьогодні, може, ми все-таки щось інтересне побачимо. Все, нам скоро треба їхати назад. Але ми приїхали в Мама Манана. Тут ми вже все з'їли. Це було хачапурі по-аджарськи, а це було хачапурі фірмове. Тут ще були хінкалі. <laughs> Ми вже покушали і будемо їхати зараз домой. Все, ребятки, два дня у Львові закончились дуже быстро, ну типа супер быстро. Ми на вокзалі. Ми вже на вокзалі. Чесно, було дуже весело. Я б у Львів приїхав би на цілий тиждень, щоб тут прям все побачити, тому що, ну, по факту дуже мало ми всього побачили, але вже треба їхати.
Все, пока Львів. Кстати, а що це за прикол?
Е, вода.
А, добре.
Бургер з криші.
Ауч. Сцена після титрів, бонусна програма. Розказую про свої враження від Львова і вообще, як я проїбав поїзд, це саме головне. А, так получилось, що, типу, я поїхав а, на вокзал, і можна даже там в начале відео побачити, що, типу, коли я вивіску знімав, там дві дуже похожі були вивіски. Я знав, що мені треба з Києва у Львів, типу, понятне діло, і що мій потяг в... відправляється в шість дев'ятнадцять. Я смотрю, там Київ-Львів шість дев'ятнадцять і Дарниця Львів шість дев'ятнадцять. І я, понятне діло, подивився на Київ-Львів, тому що я сідав, ну, на пасажирському вокзалі, на вокзальній, а, і пішов не на ту колію. Я вообще раніше не їздив нікуди, я повторяю, це була моя перша поїздка, і я не знав, що Інтерсіті виглядає по-іншому, не так, як а, обичний поїзд. Поэтому я не удивився, коли до мене під'їхав обичний поїзд. Він, короче, під'їхав, а, всі почали виходити, типа, я бачу, ніхто не заходить. Питаю у проводниці, типа, а можна зайти? Вона каже: "Нет, ми вообще відправляємося в восемь утра". Я кажу: "В смысле, було ж сказано в шість дев'ятнадцять". Вона така: "Нет, в шість дев'ятнадцять ми, типа, тільки сюди приїхали. Ти чо, чел, рофлиш?" Я такий: "Стоп, а у мене вот білет на шість дев'ятнадцять". Вона каже: "А это не этот поезд, короче, иди и гуляй". А я понимаю, це вже було шість тридцять, що я не встигну уже на свой поезд, куда мені надо. А, я, короче, выбегаю вот эту между коліями штуку, короче, не знаю, як это назвать, в коридорчик. Я понимаю, що все, мого поїзда нема, але бачу о, Ізюм-Львів, направлення в шість тридцять п'ять. А это уже где-то шесть тридцать два, я просто с этого коридора вылетаю туда на колію, там уже вони підняли от эти ступеньки, уже хочуть відправлятися, я підбігаю, там якраз хоче закривати двері, от это, не помню, як проводниця хоче закривати, я кажу: "Пустіть, пожалуйста". Вона каже: "Ей, ти, на, в тебе є білет?" Я такий: "Ні, нема білета, але я проїбав свій поїзд другой". І вона каже: "Ну ладно, заходь". А вона мене впускає, каже: "Іди в перше купе, сідай". Я, типа, там всі спали в купе, понятне діло, я туди заходжу, розполагаюсь туди-сюди. А, і потім підходить до мене вже проводниця, типу, відкриває двері, каже: "Зайди до мене в купе". А, типа, ну, пришлось расплатиться, ребят. А, расплатиться деньгами, если що. А, сімсот гривень я заплатив за цей білет, і оце що дуже обідно, що я, типа, і сімсот гривень за цей білет заплатив, і, типа, деньги мені не вернулись за Інтерсіті. Тобто в районі тисячі я отдав просто за одну дорогу вперед. Оце саме грустне було в этой поїздці. А так, мені вообще сама поїздка дуже сподобалась, хоч я дуже мало там времени, можна сказати, полтора дня там був, і то, типа, перший день а, ми вообще, типу, нічого цікавого не робили, тому що ми з друзями їздили по всім львівським реберням. Нам треба було зібрати всі реберні, щоб друзі отримали в подарок а, фірменну сокиру, типу, а, брендовану, і брендований безплатно цілий мангал. А, ми це зробили, це класно, а,